Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А це відео, це хай буде вже так друга частина, тому що першу частину я записувала приблизно рік тому. А чому дівчата, жінки не можуть завагітніти, що заважає, і ця історія пов'язана або з тонким планом, або з енергіями, тому що я не лікар і різні діагнози ставити я не буду. Але якщо лікарі не можуть виявити причину, і зараз часто таке буває, що кажуть, що дівчина чи жінка не зможе завагітніти, а дівчата і жінки потім вагітніють. І в цьому є історія, яку більшість не відчуває, не знає, тому що не звертає увагу на тонкий план і взагалі на те, що там відбувається. Тому що будь-яка дитина, будь-яка історія спочатку у нас з'являється на тонкому плані, а потім ми маємо тут уже в цьому земному світі і цьому тілі. Вагітніємо, народжуємо і маємо діток. Тому я хочу трошки зекономити <laughs> ваші нерви, ваш час, ваші гроші, тому що я знаю, що дівчата приходять і на консультації, і до мене приходять, і взагалі ходять по різним спеціалістам. І за цей рік, за який я проводила консультації, я виділила таких, знаєте, топ причин, чому так відбувається, що досі немає дитини. Чому я вирішила записати це відео? Тому що блогер, у якої досить немаленька аудиторія, заявила про те, що я не можу мати дітей, і мені лікарі поставили термін, там, якийсь термін, якщо я до цього терміну не завагітнюю, я не зможу мати дітей. І мене це трошки, знаєте, так обурило. Чому? Тому що не можна так робити, не можна ставити терміни. Можна казати про те, що можливо буде, можливо не буде, але навіть лікарі зараз програмують наших дівчат на те, що вони опускають руки і говорять на увесь світ, ну, тому що блогери їх слухають, багато людей, хай не мільйони, але тисячі. І дівчата, які несвідомо відносяться до цього всього, можуть собі перейняти цю історію, типу, що о, якщо в мене така сама проблема, значить я теж не можу завагітніти і мати дітей. І мене це дійсно трошки обурює, тому що вони то і думають, ці блогери, що вони говорять, але так як вони подають цю інформацію, не кожна жінка, не кожна дівчина може сприйняти це адекватно. Як би ці блогери не казали, що зараз проблема у багатьох завагітніти, а я скажу так, це не проблема у багатьох завагітніти. Зараз такий час, що, по-перше, дуже багато стресу, який впливає на це все, в першу чергу саме стрес. А по-друге, це діти приходять на нових таких енергіях, вібраціях, хай ці слова вже трошки заїжджені, але зараз діти приходять і вибирають таких собі батьків, з якими їхній душі буде комфортно розвиватися. І хто б що не казав, проблема вона завжди була, І проблема, можливо, мало хто про це говорив раніше, але у мене немає статистики, але по відчуттям воно плюс-мінус нікуди не ділось, що було колись і що є зараз. Єдине, що колись не робили ЕКО, да, колись не придумали. <laughs> Я зараз трошки не то, що сміюсь з лікарів, але з нашої медицини я трошки удивляюсь, того що не було цього всього, що є зараз, і людям було проще. Вони, скажімо так, не мали багато цих різних варіантів, що можна зробити з собою. І просто чекали, і народжували, і жили собі щасливо. Ще один такий момент, дуже такий показовий, що внушають. Внушають не тільки лікарі, а внушають і родичі, внушають і оточуючі люди дівчатам, що ось ти не зможеш, або чоловік не зможе мати дітей. Це все бред і єрунда. Таких випадків насправді дуже мало, і вони є. Але якщо ви тут, якщо ви потрапили на це відео і ви його слухаєте, то це не про вас. Ви точно зможете, повірте. Хто слухав моє попереднє відео, можете перейти переглянути. І зараз я не буду повторяти те, що було там, а просто назову за цей рік, з якими, скажімо так, проблемами чи задачами приходили дівчата і жінки. Да, це прямо основна така маса, і що саме заважає. А можливо, ви десь себе знайдете, можливо, щось десь якийсь інсайт зловите, і все буде добре. І так, перша і основна – це стрес. Я не знаю, де ви живете, я не знаю, в якому ви місці, безпечному чи небезпечному. Але зараз фоново, особливо у людей, які тонко відчувають цей світ, дуже багато є, ми, знаєте, употребляємо у цього фонового шуму, від людей беремо ці різні енергії, люди стресують, в країні йде війна вже не перший рік, і ми несвідомо живемо в такому фоновому стресі, навіть якщо ми зараз знаходимося десь у безпечному місці. І люди, які тонко відчувають, у яких ці розвинені надздібності, да, емпати, яснобачущі, їм може бути складно, тому що вони не розрізняють, де їхні емоції, а де чужі. Ну, це якщо не навчалися ніде. Якщо люди розрізняють, що це не їхні емоції, але їм все одно на фізичному тілі складно, то тут потрібно зрозуміти, що треба дати собі час. Найперше, що можна зробити, це перестати дивитися новини, тому що дуже багато хто дивиться новини просто так, аби дивитися. Я розумію, що зараз в соцмережах, куди не зайдеш, чи то TikTok, чи Instagram, чи YouTube, так само виходять ці різні новини, тому що в світі коїться жах, жахіття. Так, люди показують це, але ми маємо розуміти, що чим більше ми дивимось, тим більше у нас закладується стресу несвідомо. Перестаньте дивитися.
Якщо ви дійсно хочете народити, якщо ви хочете завагітніти, перестаньте дивитись новини. Знайдіть собі таке місце, де вам не потрібно буде дивитися ці новини. Навіть якщо вам приходять люди і щось розказують про ці ужаси, дайте собі якийсь певний час, щоб ви не переключалися з цього життя на те, що там відбувається. Я не кажу, що вам потрібно, знаєте, ну, типу, забити на війну, ні. Просто дайте собі можливість відпочити, тому що на все потрібен час. І не потрібно ставити якісь рамки. І оце, до речі, другий пункт – це дівчата, які хочуть завагітніти в якийсь період чи в якийсь определенний термін. Скажіть мені, будь ласка, хто дає собі там рік, два, місяць, три? Ви хочете стати на місце Бога і вирішити, коли вам треба народити? Не буває так. Ніхто вам не скаже точно, коли ви зможете народити, завагітніти і народити. Не беріть на себе оцей гріх визначати долю своєї дитини. Дитина, душа дитини, вона вже знає, да, коли вона втілиться, під яким іменем, в якому місті вона втілиться, навіть місто. Сьогодні ви в одному місті, завтра іншому, а можливо в тому іншому вона хоче там народитися. І ви маєте розуміти, що ви не Бог для того, щоб керувати цими процесами. Вам єдине, що потрібно зробити, це довіритися, довіритися, жити це життя, проживати його якісно, і тоді все буде. Ваш намір і ваша віра – це найголовніше. Коли у вас є намір точно народити, точно завагітніти, і ви вірите в це, вірите, от давайте я вам поясню, можна, ну, типу, в голові прокручувати, да, я вірю, я вірю, а внутрі, ну, немає цієї віри. А як розрізнити цю точну віру, це в мене точно буде, не дивлячись ні на що. От коли у вас є таке внутрішнє таке положення, да, у мене точно буде, не дивлячись ні на що, оце і є ваша віра. І вас не мають збивати оці різні якісь там діагнози, люди, які сказали вже пізно, або ще рано, або ще щось, не на часі. Багато є різних таких, знаєте, історій, які нам на підсвідомість капають, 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 а ми потім такі, ну звідки це все взялося? Ну я ж вроді вірив, але оце оточення, воно дуже сильно на нас впливає. Перестаньте дивитись різні чати з різними болячками, перестаньте дивитись історії, де в кого що не вийшло, дивіться краще історії, де в кого вийшло. І не встановлюйте собі час. Просто вірте в те, що це буде, і на цьому все. Наступне, про що я хочу сказати, що у багатьох із нас є якась родова історія, пов'язана з народженням, з дітьми, і пов'язана з темою жіночності. І, можливо, там є якісь, скажімо так, незрозумілі, непонятні сценарії, які не дають зараз завагітніти. Ну, це вже кожного потрібно дивитись окремо, але таких історій в мене було декілька. І що це за історії? Дивіться, у дуже багатьох там мами, бабушки, прабабушки не мали можливості там забезпечити сім'ю і народити першу дитину, і робили аборти, або в когось були викидиші. І коли були викидиші, до речі, жінки дуже сильно раділи цьому, тому що хтось там завагітнів дуже рано і не міг, ну, якби, піти содержати цю сім'ю, да, і там признатись в тому, що він рано завагітнів. І вони прям раділи тому, що були ці викидні. І оця родова така історія, вона тягнеться з покоління в покоління. Ви цього всього можете не знати. А якщо є можливість попитати, да, там маму, бабушки, прабабушки, якщо є живі, ви знайдете якусь історію, про яку ви не знали. І це буде дуже добре. Якщо ви цих історій не знали, бо навіть просто абортовані діти, вони є в роду, система роду у нас є, да? Але коли ми про них не знаємо або ми їх не враховуємо, то тоді ми нібито, знаєте, хочемо поламати оцю таку цепочку із звеньїв і пропустити якесь звіно, і хочемо, щоб ця цепочка не рвалася, да, не обломувалась. Але ми маємо знати оці всі звенья, щоб вони всі були на своїх місцях. І виходить, що коли ми не знаємо якусь історію, хто там робив аборт, чи в когось дитина просто виходила, у нас тоді отут, в моменті тут і зараз, немає усвідомлення, чому я не можу завагітніти, наприклад. А все діло було в роду. І цей сценарій потрібно переписати, поміняти, якщо це є така історія. Якщо такої історії немає, то, можливо, хтось із жінок у вашому жіночому роду, да, мама, бабушка, прабабушка і так далі, цурався своєї жіночності, і, можливо, хтось взагалі не хотів мати дітей, і виходить, що відмовлявся від цього всього, а воно, типу, як, знаєте, як по наслідству, по генам передалося вам, що ваш організм, типу, відсторонює, відштовхує це все. І на цьому фоні можуть бути часті викидні, тому що ми вроді свідомо розуміємо, що да, я хочу завагітніти і народити, а на підсвідомому рівні йде оце відторження. І тут теж треба дивитися в рід, в ту систему, що там відбулося. Це можуть зробити люди, які займаються регресом або ченелінгом, або... Я бачу ці всі історії просто, коли людина до мене приходить. Да? Мені на це не потрібно багато часу. Але коли у вас є оце усвідомлення того, що відбувалося, ми переписуємо цей сценарій, щоб він не повторювався, не йшов по кругу. І тоді все виходить дуже красиво і сказочно. Наступна історія – це коли жінка хоче дитину і хоче назвати в честь когось. Мама, папа, бабушка, брат, сестра. А в честь когось, от я хочу, щоб ви розуміли, це непогано називати таким самим іменем там, свою доньку чи свого сина, це непогано. Але коли ми закладаємо намір в честь когось, Ми підсвідомо думаємо про те, щоб доля у дитини була така сама, в честь кого ми називаємо. І тут може бути така, знаєте, теж помилочка і йти таке отторження, тому що у дитини свої задачі душі. А в честь кого ми називаємо, да, там, наприклад, Саша. Був там дедушка Саша, я хочу, щоб в мене родився мальчик Саша. І ми, типу, підсвідомо хочемо, щоб оця дитинка перейняла увесь свій опит, досвід оцього дідушки, в честь якого ми хочемо назвати. А ви, коли хочете якимось іменем назвати, то не кажіть «я хочу в честь когось». Просто кажіть «мені подобається це ім'я і я хочу так назвати». Бо коли ви підсвідомо тягнете в честь когось, то там може доля, історія повторюватись, а їй, цій дитині, воно не потрібно. І як би дивно не звучало, але дитина може народитись, але потім будуть якісь проблеми. Ну, я не хочу прям говорити, що це точно так і буде. Ні, у кожного своя історія, але не називайте в честь когось. Просто кажіть, мені це ім'я подобається, я хочу так назвати. Все. Ще один такий момент. Багато хто живе мрією. Мрією про те, а от буде в мене дитина, я буду і так, і так жити, і то, і то робити, а в моменті тут і зараз не проживає якісно це життя. І це є така груба помилка, ну дуже груба, тому що якщо ми тут в моменті не проживаємо це життя, ми не можемо мати того майбутнього, того, що не існує ні минулого, ні майбутнього. Є точка тут і зараз. Коли ми постійно думками сидимо в історії, а от буде в мене дитина, а от буде там ще щось, ми з цієї точки, з моменту тут і зараз, переходимо кудись, де немає енергії. Енергія є тільки тут і зараз. І виходить, що коли ми головою десь там, а тут ми сотворяємо цей процес цієї дитини, у нас тут немає енергії, бо ми її розпліскали десь або на минуле, коли там щось не вийшло, або на майбутнє, коли яке ще не трапилося з нами. І ви маєте розуміти, що коли ви йдете в цю історію народжувати цю дитину, зачать її хоча б, у вас енергія має бути в моменті тут і зараз. Не про те, у вас думки мають бути, а що буде колись, і не про те, що було колись, да, що не вийшло. От багато хто думає, що типу, якщо в мене було там, уже, не знаю, 5-10 якихось цих викиднів чи ще якихось проблем, то типу, значить, в мене немає можливості народити. Ну, це неправда. Ви самі себе програмуєте. Перестаньте себе програмувати, просто повірте в те, що все реально. Повірте в те, що все можливо. Не ставте собі ніякого часу терміну, просто живіть моментом тут і зараз, не думайте ви про це майбутнє, не думайте ви про те минуле, що там щось колись не вийшло. Перестаньте, тому що ви зливаєте свою енергію, а вам для зачаття ребеночка треба енергія в моменті. Розумієте? Наступний пункт, ви можете не давати Будущому ребеночку, будущій дитині місце в системі сім'я. От дивіться, у вас є сім'я, ви є, чоловік є, да? А що значить не давати місце? У вас на місці цієї дитинки може бути або котик, або собачка. Це не завжди так. Це буває, це я ж кажу, треба дивитись кожного індивідуально. І виходить, що ви ходите на роботу, чоловік ходить на роботу, і у вас оце все життя ніби немає місця для дитини. У вас весь час розбитий таким чином, що зараз там я вдень на роботі, вечором з чоловіком, а там потім я погуляю зі своїм котиком чи собачкою. І виходить, що за цілий день немає там години, 2 години часу для того, щоб вивільнити оце місце для дитини. Почніть, ну от прям свій графік подивіться, там година, 2 години в день гуляйте самі з собою, але ви будете знати, що ви таким чином вивільняєте місце для дитини. Бо потім, коли буде дитина, вам потрібно, понятне діло, що не час, не два, а декому і цілими днями треба буде з нею возитись. Але ви таким чином показуєте простору, що у вас є місце для цієї дитини. Бо коли у вас такий забитий графік, у вас немає часу там, я вже не кажу на себе, да? І вам здається, типу, ні, а от коли буде дитина, тоді я уйду в декрет і нічого робити не буду. Це буде потім. А зараз вам потрібно оце місце, місце для дитини. Або вранці виділяйте собі цей час, або вдень, або вечором. Ви можете так само гуляти там з тим самим чоловіком чи з тією самою собачкою, але, знаєте, нібито уявляйте, що у вас є дитина, і ви цей час ніби даруєте їй. Це, знаєте, як посил на майбутнє. Не треба прямо уходити в якусь шизофренію, що типу, я гуляю тепер зі своєю дитиною. Ні. Але тут мається на увазі, що у вас має бути в системі сім'я місце для цієї дитини. Колись давним-давно, або ми в якомусь минулому втіленні, або наші бабусі, прабабусі робили щось погане з дітьми. І ця історія не у всіх програється, але буває. І зараз ми ніби відпрацьовуємо цю карму, і що нам потрібно зробити в цьому житті, то це почати допомагати тим, хто хоче мати дітей. І це працює. Не дивлячись на те, що у вас немає дитини, вам потрібно допомагати тим, хто хоче мати дітей. Яким чином? Або, не знаю, грошима, або своїми послугами, або те, що у вас є, і що вам, скажімо так, і не жалко, і ви можете допомогти. А це можуть бути якісь поради. От, наприклад, ви багато чого наслухались, начитались, і у вас є якісь поради. І людина, яка хоче мати дитину, можливо, не знає тієї інформації, яку знаєте ви. Вам не потрібно об'єднуватись, знаєте, щоб страждати вместе. Ні, вам потрібно об'єднатися для того, щоб ви могли оцю карму розчищати, того що колись оці різні вбивства і те, що ми могли там знущатися з цих дітей, воно нам сюди тягнеться. Знову ж таки, кажу, це не у всіх, це треба дивитись кожного особисто.
Може бути така історія, що навіть нам потрібно взяти дитину на усиновлення, і тільки тоді ми зможемо мати дітей. І це так часто ви можете бачити, що кажуть лікарі, да ти не народиш, не зможеш, люди йдуть усиновлюють і тоді народжують своє дитя. Це так відчищається, відмивається карма минулих втілень або нашого роду. А що ще хочу сказати? Ваша віра определяє ваше майбутнє. У кожного з нас є ніби своя якась доля, да? І хтось каже, доля мати дітей, хтось каже, не доля мати дітей, а я скажу так, кожна жінка, кожна дівчина може завагітніти і народити. І оцю долю формуємо ми самостійно своїми думками, своїми намірами, своєю вірою. Навіть багато випадків, коли у дівчат не було там внутрішніх органів, у якісь хвороби, і їм казали, ти не зможеш, а вони змогли. І це, знаєте, це таке чудо буває тоді, коли є оця віра. Віра в те, що попри все, я народжу цю дитину. І неважливо, скільки вам років, скільки часу ви витратили на те, щоб завагітніти, просто живіть в моменті і вірте в те, що це все буде. А якщо у вас є бажання дізнатися, що у вас там було в роду, чи по кармі, чи взагалі, чи є дитина на тонкому плані, щоб вона могла сюди спуститися, потрібно дивитись і чоловіка в тому числі, тому що дитинка спочатку собі вибирає батька, а потім маму. Ви можете звернутися до мене, прийти на консультацію чи на розклад, як вам буде зручно. Я завжди рада буду вам допомогти. Тому всім дякую, хто дослухав відео до кінця. Будь ласка, ставте лайк, пишіть свої питання, якщо вони є, я буду відповідати, мені не важко. І до зустрічі в наступному відео. Пока!